Сьогодні збираємось з вами на денну вечірку в Лісабоні. Денна, тому що починається вона о четвертій, а закінчується опівночі. Обираю аутфіт зі своїм помічником і вирушаємо танцювати слеш працювати, бо я також і працюю в цій компанії fuserecords, а саме займаюся реалізацією квитків. Що найбільше мені подобається в португальських вечірках, так це те, що немає вікового обмеження, тут легко можна побачити людей за 50 чи 60 років на танцполі. В Україні я пам'ятаю, що в свої 26 я вже відчувала себе старенькою чи найстаршою в закладі. А якщо в клубі і був хтось віком за 50 років, то він був ледь не єдиний, і всі косо на нього дивились. Бо в нас, якщо молодь одружується, то часто припиняють ходити по закладам і більше фокусуються на потребах родини чи дитини. А тут мені здається, що ті, хто любив танцювати, продовжують, хоч іноді, але ходити на вечірки і задовільняти потреби своєї маленької дитини всередині. А ви як вважаєте, важливо продовжувати чи ні?